Що буде з ФОПами? Чи з`явиться у підприємців можливість, так би мовити, відкупитися від мобілізації самим та забронювати за гроші персонал? Що дасть підприємцям клуб білого бізнесу? Про це та інше розповів Телеграф UA голова профільного парламентського комітету з питань фінансів та податкової політики Данило Гетманцев. Докладніше далі. За словами нардепа, влада не планує реформувати систему єдиного податку до кінця війни. Насправді, у національній стратегії доходів дійсно йдеться про реформування системи єдиного податку, але це буде лише другим етапом після завершення реформування митниці та податкової, яке планується здійснити вже після перемоги. Також, за словами Гетманцева, до другого читання готується законопроєкт про так званий клуб білого бізнесу. Його ціль – створити чіткі прозорі правила для бізнесу, виконуючи які підприємець зможе отримати менше податкового контролю. Якщо у підприємця податкове навантаження вище, ніж середнє по галузі, опубліковане податковою на сайті, а заробітна плата вища, він вже розуміє, що є членом клубу білого бізнесу, підкреслив депутат. Це надає цілий ряд преференцій. Наприклад, перевірки з відшкодування П Д В займають п'ять днів, а не сорок. Окрім того, законотворець піддав критиці ідею економічного бронювання. Будь-які виключення з загальних правил мобілізації є несправедливими, підкреслив Гетманцев, тому що бронь за гроші породжує цілу низку дискримінацій, у першу чергу за професією та за місцем проживання. В селах, як відомо, менші зарплати, навіть дискримінацію за віком, тому що молодший працівник має менший досвід і меншу зарплатню. Все це підриває основи суспільства, яке й так перебуває зараз у жорсткій психологічній кризі, вважає народний депутат. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.